Привіт! Давай сьогодні приготуємо авокадо-тост з яйцем пашот. Це ідеальний ПП-сніданок, багатий на корисні жири, білки та клітковину. Нам знадобиться інгредієнти на одну порцію: один шматочок цільнозернового хліба, пів авокадо, одне яйце, 1 чайна ложка лимонного сока, сіль, перець за смаком, насіння кунжуту або льону за бажанням, зелень для прикраси. Приготування. Налий у каструлю воду, доведи до кипіння та зменши вогонь. Вода не повинна сильно кипіти. Додай 1 столову ложку оцту, вона допоможе зберегти форму яйця. Ложкою зробити воронку у воді, влити туди яйце, попередньо розбий його у чашку. Готуй 3 хвилини, потім дістань шумівкою та виклади на паперовий рушник. Підсуши цільнозерновий хліб на сухій сковорідці або у тостері. Розімни авокадо виделкою, додай лимонний сік, сіль і перець, намаж авокадо на тост. І фінальний штрих – виклади яйце пашот на тост. Посип кунжутом, прикрась зеленню. Насолоджуйся! Цей сніданок містить здорові жири з авокадо, білок із яйця та повільні вуглеводи з цільнозернового хліба, що забезпечить тобі енергію на довгий час. Смачного! Хочеш ще варіанти ПП страв? Підписуйтесь на канал EatFit UA та діліться рецептом з друзями.